Всім привіт! Мене звати Юлія, я мешкаю в Чорногорії, в місті Бар. Зараз зайшла у МУП, щоб знати повторно, які потрібно документи принести для того, щоб подати на ВНЖ в Чорногорії по нерухомості. Перше – це лист непокретності, який свідчить, що у вас є нерухомість. Я раджу заплатити всі податки, да, щоб не було ніякого боргу. Друге, лист непокретності має бути виданий не пізніше, ніж за 7 днів до подачі на ВНЖ. Друге, довідка з банку, де у вас лежать гроші 3650 євро. Також ця довідка має бути не пізніше видана, ніж за 10 днів до подачі. Якщо у вас є захист українця, ви можете відкрити безкоштовно рахунок у банку Зіраат. За документи, за карточки ви заплатите 15 євро, але ви повинні подати заяву. Її будуть розглядати десь 10 днів, і тоді лише ви зможете його відкрити. В банку НЛБ вам можуть відкрити рахунок відразу по захисту. За це ви заплатите 50 євро. В інших банках ви повинні показати ВНЖ, боравок, і тоді вам можуть відкрити рахунок. Коли я стояла в черзі, хлопчина сказав, що якщо ми подаємо всі документи на ВНЖ по нерухомості, нам може дати МУП документ, який підтверджує, що ми всі документи зібрали і у нас їх прийняли. І тоді з цією підтвердою ми можемо піти у будь-який банк і відкрити рахунок безкоштовно. Я ще не перевіряла ці інформації, на днях я хочу зайти і запитати. Тому що не всі мають захист, можливо, ви захочете робити відразу ВНЖ і платити 500 євро в банку Адріатік лише за відкриття рахунку. Я не бачу сенсу. Медичне страхування 30 днів. Якщо вже 29, воно анулюється, треба знову йти робити медичне страхування. В будь-якої фірмі, Сава, ну, коротше, яку знайдете, це вже не важливо. Закордонний паспорт, і щоб його термін тривав довше, ніж термін, на який ви подаєте на ВНЖ, тобто рік і ще півроку, да, півтора року, Юля, додали всі. Ви маєте знати, коли ви подаєте документи на ВНЖ по нерухомості, медичне страхування у вас немає, ви маєте самі його купувати. По захисту українців у вас є медичне страхування безкоштовне. Тому думайте, чи вам це потрібно. Ось так виглядає МУП у Барі. Нормально, переді мною було 4 людини, тобто навіть не було чого довго чекати, тому що, звичайно, ми між собою спілкувалися, да? Ми ж такі люди, нам аби поговорити ще. МУП працює з 8 ранку до 2 годин дня, пауза з 11 до 11:30. Зараз я прийшла у налогову інспекцію для того, щоб заплатити податок за квартиру. Тобто, коли ви купуєте квартиру не напряму від забудовника, ви маєте сплатити відразу 3%. Ну, після того, як ви взяли вже лист непокретності, Коротше, протягом місяця бажано, щоб не було штрафу. Для цього ви заходите в бокову двері, якщо це знаходиться у барі, вам виписують, має бути маточний брой, тобто ваш податковий номер Чорногорії. Якщо ви українець і маєте захист, він у вас вже є. Якщо ні, вам видають в цій самій общині. Тоді ви платите 3% і цей документ заносите туди їм в общину, ви маєте його сфотографувати, і на руки вам нічого не дають. Тобто, якщо фотографія десь дінеться, то ви нічого не докажете. Через рік, ну не через рік, а в квітні ви маєте прийти і заплатити вже за наступний рік. Я не зробила цього, я прийшла зараз в листопаді, мені нарахували, тобто я принесла документи, мені сказали прийти через 15 днів, щоб вони нарахували. І я явилася через 17 днів і сказала, 45 євро заплатіть, будь ласка, у касу. Я заплатила тут же в общині, ви маєте це платити лише на пошті, яка знаходиться в самій общині. Ось вона, бачите? Ні в якій іншій. Тільки в вашій общині. Якщо ви в барі, значить в барі, якщо в Буді, значить в Буді. І я заплатила 45 євро, 80 копійок за обслуговування банку. І зараз мені дали вже документ, який підтверджує те, що я заплатила цей податок. Все. Тобто в мене штрафу не було. В Лени, яка заплатила пізніше податок саме 3% після продажу, в неї був штраф 15 євро. Вона просрочила скільки? Пару місяців. Тобто за місяць я не знаю, скільки там штраф. Якщо чесно, ви мене спитаєте, Юля, це дорого чи дешево? Ну, ми взагалі думали, буде десь 150, да? Хтось каже 250. Ну, за будинки платять 400 євро. У мене 35 квадратних метрів. Все залежить від квадратури, де знаходиться будинок, теж новий, старий. Тобто, як вони вичисляють, по чому. Плюс сюди додається ще податок за дорогу, ну, якусь, ну, що роблять в місті. Це один раз на рік ми платимо. Ось якщо дивитись від МУПа і отак вперед пройти, там буде магазин Любініца, це Ікея, можна замовляти товари. Буде трішки дорожче, ніж в Сербії, але ну, по-іншому ви не провезете. Тому що якщо ви самі будете везти, вас можуть забрати, тому що ви не сплатили податок. Тут такі гарні дерева, слухайте. Такі шишки. І машини стоять. Мені здається, тут взагалі можна було спокійно кафешки повідкривати, собі столики поставити. Але через те, що машини, звичайно, ніхто цього робити не буде. Апотека, аптека. І от, зупиночка. Так, тут їздить автобус. Старий бар, бар, Сутоморе і навіть в Чан доїжджає. Ну, взимку, я думаю, що раз в годину. Хоча має раз в півгодини їхати. Але це таке, що має, що воно їздить. А влітку частіше, але деколи в пробках затримується, то теж можна почекати годину. Тому тут практично всі використовують машини. Тут якраз таке все гарне, але воно і не дешеве. Зовсім таки не дешеве. Гарні котики.
Я, знаєте, я за практичність. Мені от щось поїсти, да, або щось золото. Я теж люблю. Ось в цей ми зараз магазин заходили. В місті Бар. Ми зараз зайшли з Леною у Оков, ну, буквально на 5 хвилин. І не можемо зрозуміти, чому так багато людей. А сьогодні виходить річниця цього магазину, і тут дають безкоштовно такі, знаєте, солодощі. Покажу таку смакоту. На перший поверх понесли, і я пожартувала, кажу, безкоштовно дають. А жіночка сміється, каже, так. Я кажу, да ладно. Да, і от на першому поверсі багато людей. Тут не так багато. Я не думаю, що всі прям знають, що день народження у Окова. Але приємно, так, знаєте, на річницю зробили. І ось. Це теж все для дому. Тут багато таких магазинів, тому що люди купують квартири, здають. Це, ну, дуже багато цього всього потрібно, щоб не їхати у Подгорицю. Люди милі, так. Я знаю, що це дуже солодке. Тут є горішок. Мені здається, що це навіть пісне. Воно таке масляненьке. Я думаю, що воно дуже солодке буде. Воно якраз нормально, дуже смачне, дуже. Ще є. Уявляєте? Точно такий самий малюнок в мене на сервізі на 6 персон, ну, для їжі. Тобто мені сподобалася ця чашечка, знаєте, можна заварювати такий будь-який чай і потім оп, і вигняти. Ну, вона дорога, звичайно, 10 євро. Але малюнок точно такий самий, як в мене. Я просто дуже-дуже гарно.
Покупочки за сьогодні. Мілка 2,69 євро, хліб 0,99, картопля за кілограм 62 цента, вийшло 81 копійка. Яблука за кілограм 59 центів, вийшло євро 16, практично за 2 кілограма. Курка 2,49 за кілограм, на 4,80 я купила і на 4,57. 55 копійок мінеральна вода, майонез 2,39, вершки 3,59. Ну, це дорого, але дуже смачно. Далі сир коштує 5,49, але вони змахлювали, тому що це сир, я думаю, який колись коштував 4 євро. Вони, ну так. Далі масло 3,59, подешевшало. Нутелла. Нутелла. 5,99, я так пам'ятаю.
Я згадала, ми ще купили ось пральний порошок. Лена сказала, що це класний. Він 4, по-моєму.
Все разом у нас вийшло 38 євро 08 копійок.
Пакети я не беру, у мене є такі, що багато разів можна використовувати. Такі гарні яблучка. Дякую, що додивилися відео до кінця. Дякую за ваші вподобайки, коментарі, підписки. Всім бажаю мира в душі, любові, благодаті і мудрості.
Need to change within my soul. Need space within my room as I'm seeing closely to the stars. Every time getting warm when I'm telling all the rhythms, would you break my fall as the fever goes away? Fever goes away.